Привіт, друзі! Ось це Мурано робило одне так зване СТО Ніссан в місті Києві. Вони так себе називають і вішають бірочки з таким лейбочкою Нісана, значочок Нісана. Не буду точно казати, хто це. А може, колись і скажу. В общем, робили вони ніби капіталку цій машині. Військовий воює, дружина тут, і вони дружині капіталку робили. Так робили, що віддали машину, яка нормально не їде, б'є помилку по розсинхрону по банк 2 P0021. І от не хочуть доробляти машину, кажуть, у них електрика немає. Рейтинг вони собі намалювали 4,9 в гуглі. 100% що намалювали. Ну от, бачите, впускний розпредвал на холостих 26 градусів. Ремінь свистить, ну то таке, газом смердить. Це я не буду про це. А от помилки. От, бачите, ще якась P1700. Ну то таке, то до двигуна може мати відношення, може не мати відношення. Але спочатку, після таких капітальщиків, до речі, вони сказали, що у них моториста немає, електрика нема. Двигун десь якийсь Вася робив по сусідству в гаражах. Не знаю, якось по підряду чи як. В общем, нібито навіть і не вони робили. А може, так робили, та не хочуть казати, що це вони. В общем, з'їжджають, що немає електрика, ще що щось немає. Ну, в общем, дороблять машину вони не захотіли, я так розумію. А рейтинг собі намалював. Півдня і Мурано працює. Бачите? Все бомба, красота, помилки нема. Хто розуміє, то оце ось положення розпредвалу, де було 26 градусів. А зараз як повинно бути на холостих. Як на банк 1, так і на банк 2. А що було? Це я нагадую, що машина приїхала нібито з Нісана з рейтингом 4,9. Хвалебні оди, блядь, все піздець, блядь. Не їдьте на Жмеринську, їдьте тільки туди. Ви бачили отзиви на Жмеринській, а там ви бачили отзиви. Я думаю, що це якраз ті нехороші люди понаписували за 3 дня.
Три поганих відгука. Немає відгуків неділями, місяцями, а тут за 3 дня ті люди, яких я не знаю, відгуків понаписували. Коротше, заказуха була, тому я такий злий на цих конкурентів, так називаємих, які нібито тут капіталочку зробили. В общем, цей військовий їм чуть гранату не кинув і забрав машину звідти, так як тут не зрозуміло, що вони робили, що машина виїхала з розсинхроном. Значить, історія яка? Спочатку ми підкинули ось цей датчик, ну, клапан. Він у нас був. То я теж перепровірив, до нього питань не було, але так як у нас був інший робочий, ми підкинули. Поки ми підкидували, помітили, що роз'єм дорвався, тут доламалася фішка, проводок відпав. Спочатку він там держався на двох волосинках, я до нього претензій не мав, бо помилки по обриву цепі не було. Ось. Доламався цей датчичок. Не датчичок, а фішечка. Фішка теж в мене була, я ж не сам, поміняли фішку. І потім, ну, діємо майже по мануалу. Полізли до датчика розпредвала, а він тут стоїть неоригінальний. Поміняли на оригінальний, і чудо він у мене теж був. І все запрацювало. Все, розсинхрону нема. Ось він. Винуватець. Винуватець, винуватець, неоригінальний. Неоригінальний Делфі. Тому Нісани. Ось такі так звані новоявлені Нісани, яким по 2-3 роки, обслуговують тільки роги, більш вони нічого не знають, поробили собі рейтинги, там 50 відгуків і всі п'ятерки. І сидять, розказують, що вони Нісани. Так, ну помилок немає, але так як приїхала вона з бідною сумішю, так вона і є. От бачите, 127, 126 альфа, лямбда-зонд 1, ряд циліндрів 1. По першому циліндру аж 126, по другому трішечки менше. Така картина і на газу, і на бензині. Це ми зараз на бензині. А от включимо газ. Так, газ включився і що? Ну, така сама картина. Тобто це так йому робили капіталку і так віддали машину. Суміш бідна, розсинхрон. Робила СТО Ніссан.
Ну, нібито Ніссан. Так вони себе називають. Грибочки свіженькі вилізли і поназивались. Ніссан, Еліт, Супер, Пупер, Шмупер. В общем, далі будемо. Ще я покатаюсь, подивлюсь, можливо, якісь пропуски запалювання по якомусь циліндру, ще щось є по ній. Назбираю більше інформації. От. І потім буде запропоновано клієнту подальші процедури. І так він був готовий міняти цепки, займатися по повній, переробляти все, що було зроблено, нібито зроблено. Я скажу, що під передню кришку вони лазили, тобто знімалась передня кришка, напевно, все-таки там ГРМ мінявся. Навіщо було знімати повністю кришку? Інше питання, що вони туди поставили, оригінал, не оригінал, і чи взагалі щось поставили, можливо, просто зняли кришку, подивились і закрили. Це таке теж може бути, тому що, як бачите, що не хватило в них розуму добратися до датчика. Ну, можливо, і хватило, але ж по ньому помилок не було. То звідки їм знати, що датчик може бути причиною? Вони ж з Нісаном працюють тільки з новим, тому що працюють останні тільки 3-4, там, я не знаю, може 5 років. І вже вони Ніссан. А я знаю, що китайські датчики, а це все в нас можна назвати все Китай, що не оригінал, що стосується датчиків. Можливо, навіть і оригінал робиться в Китаї. Але ж він повинен бути з правильними показниками, той Китай. Під нього прошивка пишеться. А інший виробник китайський трошки зробив датчичок, да не з тими параметрами. От і думає комп'ютер, що розпредвал на 26 градусів попереду. В общем, катаємося, збираємо інформації побільше і побачимо далі, що ми будемо робити. Отдали ми Мурано, поремонтували. Суміш теж ми зробили. Так цікаво було, що бідна суміш по двом головам. І на газу, і на бензині. Вже я думав, що можливо щось навіть, ну, тяжко мені було зразу сказати, що це, тому що не чую я так на вухо підсоса, не чуть, щоб шипіло сильно. От, пробризгав карспреєм, теж ніякої реакції. Думав вже робити димогенерацію, але клієнт замовив перевірку зазорів клапанів, тому що не довіряв тому сервісу, який не зміг Зробити нормально двигун, віддав машину з розсинхроном, тому законно те, що в нього були сумніви стосовно якості виконання робіт. Ми перепровірили зазори, в принципі, по зазорах там все добре, не така й погана та якість виконання робіт. А от стосовно діагностики, там повні профани. Віддати машину з розсинхроном і з підсосом — це двойка. Двійка за виконання. Тобто, можливо, той в гаражах автослюсар, який збирав двигун, він його й непогано зібрав, тому що потьоків не було, шви герметика покладені нормально і зазори нормальні. Це правда. А от віддати машину з 130 бідна суміш і розсинхрон — це двійка. Тобто в цілому там той сервіс, ну, заслуговує на 3 бали. Мотор знять, поставить можуть, а от як знять, поставить — це вже питання. І продіагностувати теж питання. От що було причиною бідної суміші. Ось така трубочка, яка з'єднує дві головки, клапанні кришки. І отак, як на неї ніби дивитися, то ніби то й нормальна трубка, да? А я зараз покажу вам, що з нею не так. От, якщо так її зігнути, то вона дірова. І зазвичай така трубка, вона в декілька шарів. І якщо розтріскується верхній шар, то все одно нижній шар тримає, але вона, напевно, що така стара, що нижнього шару там теж немає, він теж розтрісканий. І вона як сито. Тобто воздух з кожної цієї тріщинки смокче, дме. Ну, тому була бідна суміш. От, і я думав, була в мене краща думка про той сервіс. Думаю, ладно, рейтинги собі намалювали 4,9. Ну, люди хоч їздять, хвалять. Ну, напевно, що так. Оливу вони можуть гарно поміняти, тряпочкою протерти і щось веселе клієнту, якийсь анекдот розповісти. Ну, напевно, що на цьому їхня майстерність десь приблизно і закінчується, тому що не оприділити ось таких дві помилки, розсинхрон і підсос воздуха, і віддати так машину зі скандалом, то це трішники, двішники. Ось такі Нісани є. Тому думайте, де вам обслуговуватись. Якщо вам доведеться в житті не тільки оливу міняти, а й ще щось ремонтувати, то потрібно їхати на сервіс, де це можуть зробити. Всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки.